Триває п'ятсот сорок третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках, відвоювати кілометри рідної землі та завдавати нищівних ударів по скупченням ворожих військ та техніки. Лише за останню добу Зе Се У знищили ще чотириста шістдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять першого серпня окупаційні війська Росії втратили двісті п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот тридцять військових, чотири тисячі триста п'ятдесят вісім танків, вісім тисяч чотириста сорок дев'ять бойових броньованих машин, п'ять тисяч двісті шістдесят чотири артилерійські системи, сімсот дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню, чотириста вісімдесят дев'ять засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі триста дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу чотириста шість крилатих ракет, вісімнадцять кораблів і катерів, сім тисяч шістсот дев'яносто дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот дев'яносто чотири одиниці спеціальної техніки. У Генштабі додали, що остаточні втрати ворога, як біологічні, так і технічні, уточнюються по ходу бойових дій.